Ну що, друзі, всім привіт. У нас зима. Сьогодні перший раз за місяць приїхала на хату. Треба витягнути насос перед морозами. Та трошки хочу хату протопити. Трошки ще щось вам покажу, познімаю. Будемо витягувати насос. Короче, навес проводом сюда становись. Не, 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 иди давай руками, мы просто стягнем руками, да и все. А я сейчас буду тянуть, да. Подожди. Перший день снігу. Ми на хаті. Трошки попрацювали, виключили світло. <clears throat> Перша снігова баба або дід. Ще не вирішили, хто це буде. Хатка топиться. Ех, не видно. Так, насос витягнули на зимовку, а там далі побачимо, будемо переробляти, щоб якось можна було приїжджати водою користуватися. <clears throat> Так. Світла нема у нас. Вже тепленько, пічка горить. Ох. На горі ще, кстати, нічого не димить. І коли розпалювали, теж диму не було.
Ця горить. І ця горить. Роботи ще дуже багато. Сподіваємося, зможемо виділяти час потроху та робити. І є така ідея оцю штуку, ну, зробити, щоб вона не хиталася. <clears throat> А отут трошки малював. Хочу викласти з кирпича імітацію каміна і сюди дверку і з склом. Тоді воно буде гарно. Бачите, камін. І тут буде диван стояти в углу. Будемо відпочивати і дивитися в камін. Має бути чудово. Що ось треба з цим закінчувати чи продовжувати. Не знаю, за що хвататись. Це треба облаштувати. Тут би хотіли б фальшпанель зробити із брусу як перехід. Ну і це доробити. А потім знімати підлогу і готувати робити підвальну кімнату. Також ці двері закладати. Тут ще таке питаннячко стосовно цих штук. Ці закривашки. А що якщо їх просто взагалі прибрати? Коли їм треба користуватися? Чи користується їм хто зараз? Бо як я чув, що коли пічка розгорілася, перегоріла повністю, то їх ну, закривають, даби тепло з хати не виходило ж так швидко. Чи є в цьому сенс? Чи просто краще прибрати їх і візуально воно буде нормально. Заважати нічого не буде. Тож, далі буде.